Отже, перший раунд. Чому міським головою міста Черкаси має бути Сергій Одарич? Час пішов.
Ще раз доброго вечора, шановні друзі. Я перш за все хочу подякувати всім черкасцям за підтримку, за підтримку моєї кандидатури, за підтримку нашої команди. Завдяки вашій підтримці нам вдалося обрати і сформувати найбільшу за чисельністю фракцію у Черкаській міській раді наступного скликання. І я переконаний, що нам вдасться сформувати і більшість, яка зможе ефективно співпрацювати з міським головою. Я думаю, що своєю роботою я і наша команда показала Черкасам, що можна змінювати навіть в межах одного міста. Нам вдалося, почавши із відновлення гарячого водопостачання, модернізувати всі теплові мережі міста і тим самим зменшити зростання тарифів. І сьогодні тарифи на тепло в Черкасах одні з найнижчих в Україні. Аналогічно модернізувати систему водоканалу і так само зменшити використання енергії. Нам вдалося за ці роки показати системний підхід до ремонту доріг, і ви всі бачите, що ті роботи, які були проведені в дві тисячі дванадцятому році, вони проведені якісно, досконало, за сучасними технологіями і служать уже не один рік. Я хотів би е, звернути увагу на сьогоднішні дебати. Дуже добре, що вони сьогодні відбуваються. Е, по суті, сьогодні в студії представлені ну, дві основні сили, які впродовж останніх років в місті керували. За останні десять років, майже десять років, з березня дві тисячі шостого року, партія «Батьківщини» завжди була представлена в міській раді і за винятком двох років вона завжди входила до більшості. У дві тисячі шостому році взагалі був рекорд: із шістдесяти депутатів міської ради двадцять шість, тобто майже половина, це була представлена партія «Батьківщина». Лише два роки партія «Батьківщини» перебувала в опозиції, була в меншості, це дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дванадцятий рік. І хотів би наголосити, що саме в цей період найбільші позитивні зрушення в місті відбулися. І капітальний ремонт масштабний доріг, і встановлення нових світлофорів, і сміттєва реформа в приватному секторі, і освітлення парків, встановлення нових майданчиків, атракціонів і таке інше. Тобто ось така ситуація. Після моєї відставки навесні дві тисячі тринадцятого року знову партія «Батьківщини» увійшла в більшість, формувала виконком. І за цей період хочу сказати, що від партії «Батьківщини» мені нав'язувалися заступники, секретарі, секретар міської ради пан Калинчук від «Батьківщини», заступники міського голови шість осіб: Вадим Павленко, Володимир Шабанов, Сергій Гура, Сергій Марченко, Андрій Дзюба. Зараз так само у мене працює заступником представник «Батьківщини» Станіслав Овчаренко. Тому я думаю, що ми сьогодні з Анатолієм Васильовичем можемо обговорити ефективність роботи міської ради, міського голови і хто за що несе відповідальність.
Отже, чому міським головою міста Черкаси має бути Анатолій Бондаренко? Час пішов.
Дякую.
Доброго вечора, шановна черкаська громада. Доброго вечора, черкащани. Я перш за все хочу висловити слова вдячності тих, хто прийшов на вибори, хто не залишився осторонь найважливішого дня у нашому житті. Після п'ятнадцятого листопада, коли ми переможемо, наша команда запропонує місту ефективні зміни. Новий якісний підхід в роботі виконавчої влади, новий якісний підхід в роботі по розподілу бюджету, нові люди і нова система управління. Наша команда знає і вміє, як це робити, як ми не довели, перебуваючи в опозиції. На сьогоднішній день у місті фактично безлад. Місто перетворилося на звалище, замість полігона суцільна звалка, звалище. Ми повинні мати кращу долю. І ті речі, які відбуваються, вони хвилюють кожного громадянина міста Черкаси. Що говорити? Давайте візьмемо святі речі. Коли я від'їжджав перейняти досвід у інших містах, я бачив, коли один з міських голів вклонявся героям. Це центральна частина міста, одного з обласних центрів. Це алея героїв. Це ті люди, які віддали життя за нас з вами. Наші герої ховаються в кущах, на жаль. Але що говорити далі, коли містом керує людина, яка носила георгіївську стрічку, яка розпалювала ворожнечу, яка забороняла нам, коли ми стояли на майданах, мирні зібрання, яка слугувала кому-небудь тільки владі, яка зрадила не одну партію, в тому числі «Батьківщину». Ви забули, ви також були обрані від «Батьківщини» і зрадили на другий день, так як зрадили Януковича, так як зрадили Порошенка, і зрадите ще не один раз в своєму житті, тому що ви зрадник по своїй натурі. Ви не вмієте працювати команді. Ви у місті працюєте тільки для того, щоб зводити брехню, щоб шантажувати людей, щоб робити підлі речі, відправляти листи щастя. Сьогодні ви вдалися до цинічної брехні. Сьогодні ви відправили свій лист, написали, що реанімували нові схеми Поплавського і Шуфрича. Так ви їх очолювали, ці схеми Поплавського, коли його вибирали. Ви очолювали і ви спотворили волевиявлення громадян у нашому місті. Але п'ятнадцятого листопада ми закінчимо це назавжди. І місто вздихне від вас і від вашої команди.